Вітаю на каналі Пасіка Миколи. Сьогодні в нас гарний сонячний, теплий осінній день. Ми працюємо біля наших е- об'єднаних сімейок нуклеусних. Е, що хочемо в цьому відео? Хочемо показати їх стан, е- кількість корму, кількість бджоли. І заодно е, будемо виймати від їх полоски, бо е, далі йде в нас зниження температури, будемо починати обробку від кліща е, дим-пушкою. Так, у нас сімейка двадцять три. Е, як ми об'єднували їх, е, можете подивитися на нашому каналі в попередніх наших відео. Е, це з'єднані два нуклеуса по чотири маткомісця в один вулик. Зимують вони на одну другу сто сорок п'ятої рамки в двох корпусах. Кількість рамок і кількість бджілок зараз ми покажемо. Перше, знімемо другий корпус. Повністю розбирати ми не будемо. Зразу, так і само, як і при огляді основних сімей, беремо на вагу руками корпус, повний меду, можна сказати так, він не є легкий. Тепер дивимося гніздовий. Як бачите, тут займають вони раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять рамок в нижньому корпусі, одинадцять рамочок одна другої сто сорок п'ятої в верхньому. Разом двадцять дві розділити на чотири, це виходить чотири-п'ять рамочок бджолиний відводочок невеликий. Так, і дивимося, що мене інтересує в першу чергу, чи вони, так як ми ще продовжуємо їх дозакормлювати, чи вони мають багато розплоду в гнізді. От крайні рамочки такі медові позалиті вже гарні. Як казав, заодно виймаємо смужки від кліща, вони вже їм не потрібні, вони вже відпрацювали. Ну от залита чуть-чуть є розплоду. Бджілок, як бачите, тут вдосталь. Ось так обсідають. Відкритого розплоду вже практично нема. Печатний розплід. Забираємо смужечки.
Одна рамочка ще з розплодом. Це розплід, скоріш за того все ж, так як ми довго годували їх і стимулювали тим самим червіння маточок. На двох рамках розплід, а далі у нас пішли опять медові. Дуже гарний стан. Розплоду не є багато. І тут ближче льотка вже в нас пішли всі медові рамочки. Забираємо ще одну смужечку. Частина печатного, частина не печатного. Все. Матку в таких випадках не обов'язково відшукувати. Поводять бджілки себе спокійно. Заодно зразу ще так якби останній штрих заливаємо їм, щоб вони долилися сиропом, заливаємо повністю всі кормушки. Це можна сказати, що ми останній раз їх даємо їм сироп. Вони, що не долито, зараз долють, відкритого розплоду немає в їх. Залють це все і підуть так в зиму. Вже до їх більше ніхто не буде заглядати. Це, можна сказати, свого роду остання сироп побіг, ревізія в цьому сезоні. Так, тепер дивимося, що в нас в верхньому корпусі. Він є нелегкий, скоріш за все, він повністю медовий. Ось така гарні медові рамочки. Ми робили їх, вибирали, щоб об'єднувати в сто сорок п'яту. І в наші нуклеуси так зроблені, що можна ставити тут шість рамок трьохсотих або дванадцять сто сорок п'ятих. Але ми цим ніколи не займалися, так вони гарно зимують і на отаких рамочках, на одну, ну, другу сто сорок п'ятої. Так, як я говорив, повністю верхній корпус Залитий медком. Тут проблеми в зимівлі не повинно бути. Ще обробимо димпушкою від кліща, амітразом. Все. І до кінця такі ж самі печатні рамочки. Заливаємо і верхні кормушки, і годування на цьому ми припиняємо. Заливаємо їм вісім кормушок зразу. Що вони не долили, долють. Корм більше поступати не буде, матки припинять червіння і все буде гаразд. На цьому, певно, все. Не будемо показувати більше нуклео вуличків, такого, що стан їх практично однаковий всіх. Є деякі, що займають повні корпуса, деякі чуть-чуть слабші, але в загальному стан закорму, кількість розплоду і корму практично однаковий всіх. Переживати за стан зимівлі практично нема що. Ще дообробляти від кліща і сміло можуть вони зимувати. Що ще в нас на пасіці відбувається? По основних сім'ях ми вийняли вже смужки від кліща, зробили останню ревізію по наявності кормів. Постараємося, не знаю, получиться в нас зняти відео, не получиться, показати на основі однієї сім'ї, скільки мають вони корму, скільки розплоду. Так як бачите, ми оці сімейки при об'єднанні нуклеусів годували, припинили практично сьогодні годувати їх цукровим сиропом, а основні сім'ї ми практично зовсім не закормлювали. Зимувати будуть у нас на медові. Мед, соняшник, різнотрав'я і з гречкою. З гречкою на медові це у нас перша зима. Загалом, дехто казав, побоюся. Ну, я думаю, що все буде гаразд, перезимують вони все нормально. Кормів достатньо, бджілок достатньо. Останні роботи на пасіці будуть в обробці від кліща дим пушкою, будемо обробляти амітразом. Через сім-десять днів постараємося дві-три обробки зробити. Про що знімемо відео? По налаштуванню димпушки і обробці сімей від кліща. Це будуть наступні наші відео. На цьому все.
Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!